Я спав, і вітерець весняний моєю думкою співав про захід сонця полум'яний, про ніч над хатою ридав, війну вишневими садками і містом вічно молодим, а над церковними хрестами розтанув вітер, наче дим. Ось вітер ліг на серце церкви, що пам'ятає краще нас, як в тридцять третім діти мертві нам докоряли раз у раз, як в тридцять сьомім у підвали злітались ворони Ч К, і як там постріли лунали, і хтось там матінку гукав. Я спав, і знову ніжний вітер мене в обіймах ніс минуле. Серед томів, сторінок, літер ми міцно з правдою заснули. Ось біля церкви у долині мене зустрів сумний Тарас. Мені сповідав, що й донині він плаче й молиться за нас. Він плаче й плаче за мільйони загиблих в полум'ї війни, за тих, хто смерть пройшов полони, чиї загинули сини, з чиїх сестер неповнолітніх знущався злий фашистський кат, з чиїх братів всі сили витяг радянський злий заградотряд. Батькова молитва в Алма-Ату, у Мінськ, Сибір, туди, де зупинилась битва, де переміг кривавий звір, де люди правду всі забули, не можуть встати із колін. Для тих, хто з вечора поснули, лунає правда, наче дзвін. Я довго спав, а Україна ще й досі спить в кутку одна, як хвора, немічна дитина, слабка, голодна і блідна. Та ранок йде, весняний ранок, по всій заплаканій землі, з небес хмаринистих фіранок летять на землю журавлі. Автор вірша Дмитро Радіонов.